Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний пляцок, і для його приготування нам знадобиться. Я зараз буду говорити інгредієнти для одного на один корж. От, ми їх будемо робити три, а на один нам знадобиться 4 яйця. Раз, два, три, 4 яйця. А тепер дивимось. От яєць у нас майже повна склянка. Таку саму кількість цукру ми беремо і таку саму кількість борошна. Так. От дивіться. Яйця і цукор однаково. І так само насипаємо борошно. Так, є. Все, 4 яйця, цукор, борошно в однаковій кількості. Також нам знадобиться 1 чайна ложка розпушувача. Його ми будемо додавати до борошна, вимішаємо. У міксер, у чашу міксера або просто коли будете збивати, ми зараз беремо яйця і цукор, поєднуємо їх і починаємо збивати. Потім додамо вже борошно з розпушувачем. Все, вливаємо яйця, всипаємо цукор. Весь секрет в тому, що це має бути однакова кількість. Борошно, цукор, яйця. Включаємо і починаємо збивати. Ось до цієї склянки борошна додаємо чайну ложку розпушувача. Я вже додала сюди, вимішала, і зараз будемо додавати до цієї суміші. Тут у нас збивалися яйця, стакан яєць і стакан цукру. Додаємо борошно і продовжуємо вимішувати. Так, це вже замішалося, зараз ми зробимо горішки. Горішки ось такі. Сьогодні у нас звичайний грецький горіх. Його потрібно подрібнити або за допомогою подрібнювача, як це буду робити я, або просто порізати їх ножем.
Кількість горіхів взагалі-то не визначена. Тобто ви можете використовувати стільки, скільки ви любите. Більше горіхів давати, якщо любите багато горіхів, як я. Менше, якщо не дуже. От. Зараз їх подрібнюємо. Так, дивимось. Ну, ось такі можемо, але я, напевно, ще зараз трішки ще їх переб'ю. Ну, тепер добре. Так само сюди додаю, щоб гарно його вимішати. Скільки? Ну, дві такі з горкою столові ложки горіхів. І включаємо, далі вимішуємо. Все, горішки вимішали і тепер будемо випікати. Ось дивіться, яке гарне, легке тісто у нас вийшло. На деко застеляю пергамент, трошки збризнути олійкою і виливаю тісто. Нам потрібно зробити 3 такі коржі, тому все те саме повторюємо 3 рази. Все. Розрівнюємо. У духовці включаємо 180 градусів. Вверх-вниз і випікаємо. Випікаємо десь хвилин 20-30. Дивимось по готовності. Все, готово. Ставимо у духовку. Так, час пройшов швидко і ми дістаємо перший корж. Ось так він виглядає. Гарненький, пропікся, пахне дуже ароматно. Зараз його дістаємо і вже заливаємо другий. Дістаємо. Ось такий легенький, пухкенький, гарний. Все, залишаємо його вистивати і заливаємо наступний.
Так, застеляємо форму пергаментом, трошки змащуємо олією. Так. Все, і виливаємо наступну порцію, наступний на другий, вже на другий бісквіт, на другий корж. Друга порція. Хочу вам сказати, що не забудьте між порціями мити ось цю посудину, тому що якщо не помити і одразу засипати інгредієнти на другий корж, починати взбивати, то можуть вони не вибитись. От, тому обов'язково ось це зараз помити. Все вилили, вирівнюємо. Так, і далі в духовку випікаємо другий. Для пудінга ми обрали ось такий з ванільним смаком, і тут є інструкція, як його готувати. Бачите, пів літри молока, 2-3 ложки цукру. Спочатку перемішуємо, потім заливаємо в молоко. І от одну хвилину воно в нас грілося, було на вогні. Так, ось це ми замішали 4 столові ложки молока і пудінг. От. Тут пів літри молока, до них доливаємо цю суміш. Цей пудінг, помішуючи, гарно змішуємо, заварюємо такий крем і до нього також додаємо 3-4 столові ложки, 3-4 ложки цукру. Гарно вимішуємо, скручуємо температуру, зменшимо. І ось такий крем у нас заварюється. Все, кремчик готовий. Тепер ми його ставимо в прохолодне місце, щоб він вистиг. Ось такий. Поки в нас випікається третій корж, два вже готові. Третій випікається, за той час ми зробимо крем, приготуємо крем. Отже, беремо 200 грамів масла. У нас вже воно таке розм'якшене.
І будемо збивати його міксером. Тут в упаковці 180. От, і ще трошки, це якраз буде 200. Так, масло будемо збивати, поки воно не побіліє, не стане білого кольору. Масло вже побіліло, і ми поступово будемо вводити цей пудінг, що ми заварювали. Він вже вистиг, і ось так по ложечці додаємо і продовжуємо збивати. Все, масло з пудінгом вибили, ось так воно зараз виглядає. І ми будемо поступово додавати згущене молоко. Варене згущене молоко використовуємо. Я думаю, я додам цілу цю баночку, ось так поступово, так само поступово. Вводимо, даємо ложку, включаємо ложку і так. Все, крем готовий. Ось так він виглядає, і зараз ми вже будемо перемащувати наші коржі. Отже, беремо перший, зараз я це заберу звідси, щоб нам не заважало. Так. Дуже вони пухкі і ніжні. Так, я беру звичайну кип'ячену воду і ось так трохи змащую водичкою, просочую бісквіт, щоб він був вологим. Даємо крем. Крем ви можете робити такий, який ви звикли, будь-який. У нас сьогодні такий з пудінгом, маслом та згущеним вареним молоком. Кремчик гарно тримає форму, не розтікається. Ось так. Ось так перевертаємо. Далі знову ж таки просочуємо водичкою наступний, викладаємо весь залишок крему і зверху ставимо третій корж. Бісквіт потрібно дочекатися і повного вистигання, тому що ця маса, якою ми зараз покриваємо, вона може розтоплюватись, бо це масло зріднути може, тому потрібно дочекатись повного вистигання, коли коржі вже будуть холодні, тільки після цього їх перемащувати. Ні в якому разі не гарячі.
За той час, поки вистигає третій <laughs> бісквіт, ми приготуємо те, чим будемо заливати зверху наш пляцок. У нас є отакий білий шоколад і молочний. Маємо мікрохвильовку, тому розтопимо шоколад у мікрохвильовці. Якщо ви не маєте мікрохвильовки, ви можете це зробити на водяній бані. Прямо в упаковці, наприклад, шоколад можна топити. І ми накриваємо так, ось так. Ось дивіться, який високий гарний пляцок у нас вийшов. Це з трьох коржів, з трьох бісквітів. Все, заливаємо шоколадом. Все, ось так виглядає пляцок политий шоколадом. І беремо горішки і собі так гарненько-гарненько посипаємо. Я хочу посипати їх тако по крайчику. Ще з боків можна, якщо у вас залишилась маса, можете масою промазати і так само горішками присипати.